Тим часом українці успішно полюють на росіян навіть вночі, виявляють ворожу техніку, слідкують за ротаціями противника і коригують вогонь. Яструбам, це чотириста одинадцятий полк безпілотних систем, допомагає в цьому данський дрон «Heidrun».
Шукати ворожі цілі, наводитися, передавати дані він здатний цілодобово і за будь-якої погоди. Данська пташка нищить ворога навіть коли той глушить зв'язок. Реальні кадри розвідки місцевості і бойова рутина екіпажу у нашому спільному репортажі із армією Т В.
Там я бачу вроді би рух. А ну диви, біля неї. Ми можемо по ній зараз зверху полетіти.
Давай ближче.
Це робота чотириста одинадцятого окремого полку безпілотних систем «Яструби». Хлопці з неба стежать за ворогом та знаходять цілі для ураження завдяки данській пташці ер к'ю тридцять п'ять «Heidrun».
Цей красень часто працює вночі. Це дрон данського виробництва, який веде розвідувальну роботу. І наразі він уже готовий до виявлення ворожих цілей.
Екіпаж за ніч робить в середньому п'ять вильотів. Загалом інтенсивність роботи і кількість вильотів залежить від багатьох факторів. Це як і подавлення, ворожі, також працю-, працює наше подавлення під час повітряних тривог.
ер к'ю тридцять п'ять «Heidrun» ідеальний для роботи вночі. Це тихий, мобільний та надійний розвідник. Він дає бійцям реальну перевагу, дозволяє бачити ворога, залишаючись непоміченими, точно коригувати удари і реагувати в реальному часі. У повітрі може перебувати понад півтори години. Після запуску пташки в повітря оператори стежать за ним на моніторі комп'ютера. Один з операторів дроном управляє, інший слідкує за зображенням на камері.
Ночна робота має певні нюанси, тому що це робота по сигнатурам тепловим і робота по, м, з певним лайфхаком, коли ми переключаємо камеру на днівну і дивимося, чи не їде якась автівка на фарах.
Хлопці знаходять цілі, передають координати.
Доброї ночі, пане оперативний. Бачимо рух в зоні інтересу, там, де ви скидали. А як ми знаходимо цілі? Ну, цю місцевість ми знаємо вже, напевно, як свої п'ять пальців, все-таки рік літаємо. А, тому плюс-мінус знаємо їхні логістичні шляхи, знаємо, в який час відбувається ротація. Це нам допомагає їх знаходити і знешкоджувати.
Інколи роботу наших дронів ворог ускладнює, намагається глушити сигнал або подавати фальш-координати.
Є певна кількість супутників.
Ми їх не використовуємо, але літак їх бачить. Це фальшиві, так. Це свідчить про те, що йому, йому ці координати підставляють, значить, значить, кацап знає, що ми тут.
Та навіть якщо дрон тимчасово втрачає зв'язок з оператором, він самостійно виконує завдання.
Якщо немає зв'язку між радіостанцією і літаком, він буде повертатися на свою місію, яку ми побудували.
І знаходить такий дрон різноманітні цілі для удару.
Ми працювали по градам, ми працюємо по контрбатареї, це по артилерії противника. Ми працюємо по особовому складу під час ротації. Так само і автівки, які участвують в цій ротації, підвозять особовий склад, це легкові автівки і вантажні автівки.
Угу. І що важливо, дрон цей неодноразовий. Наші пілоти Б П Л А успішно повертають його після кожного завдання.
Іноді буває так, що літак о, десь сідає, і ми не можемо його знайти, але там потім аграрій орає поле і знаходить наш літачок, передають його назад. Слава Богу, всі разом працюють на перемогу.
Да.
А чому він кружляє?
Балуйся. Такі розвідувальні дрони – це очі українських військових, що день і ніч тримають ворога під контролем. І саме завдяки таким пташкам Зе Ес У бачать усе і завдають удару першими. Влада Цимбаленко, Ілона Коваль, Ми Україна, Армія Т В, Марафон. Єдині новини.